Привіт! Я Руслана. Вітаю вас з весною. Розповісти хочу історію відвідування обнови Єврошоп у суботу, 1 березня, де за кілограм 285 гривень. Та склалося, що відео можу монтувати не більше 19 хвилин, тому буде дві частини. Ось хочу показати в першу чергу таку сорочку із чоловічого відділу Atlas For Men. Це французький бренд, гасло якого створено для пригод. Вона із бавовни, клітиночка і цікаві кольори. Наступна сорочка також клітинка з чоловічого відділу, але, на жаль, тут немає бірок, а на відчуття це бавовна. Я її просто накидаю, тому що розмір малий. Але мені дуже сподобалась іменно зелена клітинка. Далі ось така біла сорочка. Я все шукаю білу сорочку для себе, та, на жаль, ніяк не можу знайти. Вона у нас із поліестру 65% і лише 35% котону. Ну, тут і рукава досить великі манжети, і вони йдуть у нас на защіпках. Ну, ось так вона лежить. Далі будемо приміряти ось таку сорочку Joy Browns із котону 100%. І до нього підібрала штанці Anna Rose. На жаль, не пам'ятаю склад. Вони такі трохи в тон сорочки, але більш світліші. І виходить ось такий образ. На сорочці мені сподобалися ось ці пальми. Вони йдуть одні контрастні, а одні більш такі тускліші. Штанці лежать ось так, мені не подобаються ці гудзики на карманах. Вони якось збільшують в об'ємі.
Сорочка цікава, але, мабуть, кольора трошки не сходяться. Тому приміряю я іншу кофтину, ось такого вже кольору. 100% котон, це у нас гант, і мені це більше подобається. Взагалі мені ця кофтина дуже подобається, цей колір. Я коли його бачу, в мене прям загоряються очі. Вона дуже хороша, комфортна. Далі приміряємо ось такі штанці, гусяча лапка, клітинка. Вони в нас із 85% поліестеру, 14% лише котону. Далі ось такі штанці, вони із 100% віскози. Це для дому, для відпочинку ось такі. Вони зручні і красивий колір. Далі будемо приміряти ось таку кофтину з чоловічого відділу. У ній 70 акрилу і 80% вовни. А також штанці такого кольору моко до них я підібрала. У них уже 88% котону і 11% віскози, і 1% еластану. Це на Жорж. І ось склався ось такий образ. Мені ця кофтина дуже подобається за ось цей, так би мовити, ці трикутники, розташування цих вуглів. Вони немов талію звужують донизу. Ну і кольора. Наступний образ буде із таких штанців червоних. Вони із поліестру. Вони ось так ось пошиті, як палаццо. І також додам ремінь. Ось такі два ремені. Я їх, до речі, придбала. До образу вибрала чорний. І біла попередня сорочка, яку ми бачили раніше. Додаю. І виходить щось ось так. Мені сподобалося. Потрібно далі шукати тепер штанці червоні широкі і білу сорочку. Штанці непогані, але все ж хочеться натуральні.
Ремінь дуже гарна ця пряжка, вона так сяє. Вони зовсім нові, так, вона із поліестру, але, можливо, інколи і так поносить. Додаю тепер ось таку блузу. Вона прозора, такий ось принт цікавий, наче як в зебри, геометричні такі малюнки. Також непогано. Далі я обрала ось таку кофтину Max Spencer із вовни і такі штанці, де в нас ацетат і трошки поліестеру 33%. Кофтина дуже приємна. Вовна м'яка. Я її навіть хотіла купити, але я не знала, чи змогла би я її носити під щось, тому що у мене кофтин вистачає. Далі я приміряла в чоловічому відділі ось таке взуття. Зверху це в нас замша, такий цікавий колір. На жаль, вони на мене маловаті, хоч і 39 розмір, але вони мені впритик. І в мене високий підйом. І тому вони мене жали. Ось такий другий у нас пара, і вона замащена, ось щось чорне. Далі у відділі текстилю я знайшла щось ось таке. Це, мабуть, як накидка після ванни для дітей чи щось подібне. От таке воно славне, красиве. Ну, не могла втриматись, щоб не показати. І таке подібне я знайшла ще друге. Оце зовсім така милота, таке гарне. Далі приміряємо ось такі джинси. Вони у нас із котону і трохи еластану. І до них ось таку майку із котону. Max Spencer. Виглядає якось ось так. Джинси такі укорочені, цікавий колір. А тепер додам ще ось таку кофтину, в'язану у сіточку.
На жаль, ця кофтина із поліестеру. Далі приміряємо такі джинси, вони такого бежевого кольору, вони із котону і таку кофтину від FBF. У ній 75% віскози, вона такого коричневого. В ній присутній люрекс, вона так переливається, блискотить. Їх було, до речі, декілька. Взаді ось такий от шлейф трохи. І мені подобається, як виглядає іменно кольорова гама. Далі беремо ось таку кофтину, в неї доволі цікавий склад. Тут і ангора, і просто вовна. Вона досить м'яка, і такі штанці, темно-сині, але, на жаль, вони були з порваною молнією. Це я вже побачила на самій примірці. Ось так вона виглядає. Тут такий дивний, цікавий її крій. Я хотіла приміряти, як воно буде виглядати. Кофтина дуже приємна. Надіюсь, власника вона свого має. Далі ось такі штанці тут, де гусяча лапка також. У нас тут є трохи віскози і така маєчка із бавовни, такого моко кольору. Додаємо ось таку кофтину від Атмосфер. Вона із акрилу 100%, але красивий колір і дуже цікавий крій. Мені сподобалось дуже. Далі ми додамо ось таку ж кофтину, тільки вона вже від Shein. У неї ось такі от зав'язки по бокам. Тут вона може і підтягуватись, і просто розпускатись. Наступний образ, де ось така кофтина Maxi Company, де в нас 30% віскози, 30% котону, решта нейлон. І такі от брюки, де в нас 63% є віскози, решта синтетика. Штанці такого бускового світлого кольору, ніжно-ніжно-фіолетові. І ось такий ось образ склався. Він мені дуже сподобався, і я його повністю купила.
Як бачите, знову в нас полоска вертикальна. Є така невеличка плямка, але я думаю, що кисневий порошок легко з нею справиться. Далі до цих штанців я додаю ось таку кофтину, мене привабив блиски цих паєток. Вона із віскози 65% і доволі гарно виглядає, ще й зелений колір, а я ж люблю зелений. Дуже гарно, але, на жаль, узаді все не так гарно. Можливо, якби якась накидка, то тако можна і ходити. Наступна остання річ, вона із поліестру, але привабила своєю кольоровим гамою. Ось така ось блузка. Мені вона сподобалася дуже, такі ці пальми, аж захотілось літо. Дякую за ваш перегляд і буде наступне відео за цей день.